На жаль, сьогодні в інформаційному просторі фейки і ІПСО, і ці компанії, над якими працюють ворожі експерти і спеціалісти, щоб нас роз'єднати, це грає не нам на руку. Якщо ми розділяємося, і, на жаль, суспільство поділяється сьогодні на тих, які кажуть, ми вас туди не посилали, і на тих, які постійно платять ціну своє здоров'я, час з рідними, життям дуже часто. Це розділяється, немає цієї єдності, немає підтримки родин загиблих героїв. Це все руйнує і воно може призвести до дуже плачевних наслідків. Бути не просто тими, хто пише в коментарях, ми вас підтримуємо, кричать «Слава Україні!», «Слава ЗСУ», а для того, щоб, можливо, кожна людина сьогодні задавала те питання, яке задаю я собі щоранку. Окей, я прокинувся, все добре. Про те, що я сьогодні можу зробити для того, щоб перемога настала швидше. І чи роблю я те все, що я можу зробити.